Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні разом з вами ми перенесемося у сучасну епоху 2017 року, де разом з вами будемо пробувати вижити за Хезболу у модифікації Millennium Dawn, який дасть нам можливість, дана модифікація, все ж таки зробити альтернативну історію у сучасній епосі. Ви, якщо, думаю, не більшість, то хоча б частково всі мої підписники чули та цікавляться новинами по світу, в Україні і так далі. Тому от ви на даний момент, думаю, що знаєте, які події відбуваються так само на Близькому Сході. Там доволі таки проблематичні ситуація, проблематичні обставини, і політика Близького Сходу може відбитися на всьому світі, того що Третя світова війна може йти зовсім з неочікуваного такого напрямку. Україна це може бути початком Третьої світової війни, але от, як кажуть більшість аналітиків, велика війна розпочнеться з Близького Сходу. І з чимось я з ними згоден. Як ми бачимо, граючи за Хезболу, у нас є лише одна провінція Сайда, це є столиця місто, це є така непризнана терористична організація Хезбола, в якої є фокуси, як не дивно, от у того самого Ізраїля немає, а от у Хезболи є. Але от що цікаво за цю організацію, так це те, що граючи за нею, у нас є більш-менш такі непогані можливості впливати на Близький Схід та на світову спільноту. Тому, от дивіться, на початку 2017 року ми будемо увеличувати, збільшувати загальну чисельність нашої армії, зроблячи ширину фронту, так як мені підписник підказував, що Millennium Dawn лише десь на 20%, на 20 позицій відрізняється від оригінальної гри. Тобто, якщо ми в оригінальній грі ідеальна ширина фронту це 24%, 24 пунктика, то в Millennium Dawn десь за 60, 62 чи там 63. Тому моя загальна кількість армії буде збільшуватися. У нас є дивізії, 8 дивізій, це не так багато, але цими дивізіями я хотів би проводити та вести до перемоги оцю непризнану терористичну організацію. Ми бачимо, що Насан Насралах шутить про лідера Лівії, Сирії, Дамаску і тому подібне, і Лівана. От у частності у нас тут будуть стосуватися події Лівана. Ми також видимо, що у 2018 році дуже багато є дезертирів із Ліванської держави. Вони, от дивіться, 2000 дезертирів приходять на нашу сторону, плюс по 1000 легкого озброєння та 1000 додаткового такого оснащення приходять так само до нас.
Також у нас відкрився фокус, і який ми виконали, тепер у нас будуть можливості в кінці і на початку 2019 року проводити масштабні рейди. Рейди будуть спонукати нашу країну, таким чином проводячи середній рейд. Я хотів би подивитися, наскільки боєздатна ліванська армія і чи наскільки ми готові, щоб протистояти та атакувати їхню столицю, йти на Бейрут та захоплювати, ну, по суті, весь Ліван. З одної провінції на всю країну доволі таки важкувато йти. От дивіться, у нас фокус війна за Ліван, яка відкриває перед нами можливості, перед нами, точніше, можливості відкриваються лише після того, як ми от виконаємо цей прикордонний такий сутичку прикордонну. Але, на щастя, я бачу, що ми справляємося дуже ефективненько. Ми розгромили армію ворога, таким чином легке озброєння, додаткове оснащення та плюс очки, необхідні нам для оснащення нашої армії, нам додають впевненості, де вже 15 березня 2019 року розпочинається друга ліванська громадянська війна. Отак її освітлюють на міжнародній арені у міжнародних засобах інформації. Також у нас відкривається тепер поворот на північ, тобто ми будемо готуватися після Лівану у боротьбі проти Ізраїлю. Ну, що можу сказати? В дійсності Ліван за часів нашого керівництва 17 по 19 рік став потужною організацією. Це організація, яка змогла налагодити оснащення, ну, само собою, що не без допомоги інших союзників. Нам дуже допомагає Іран, нам дуже допомагають, ну, в частності, лише Іран, додаючи нам грошей, снарядження, ракети і так далі. Ми атакували Сидон, і Сидон був захоплений нашими організаційними військами. Потім нам відкривається шлях на Бейрут, і із Бейрута, я думаю, що, можливо, війна і буде закінчуватися. Але от, на щастя, так як іде тепер наступ, який ведеться із нашої провінції, то до Бейрута ми швиденько дійдемо, прорваючи головну оборону ворога от ліванського керівництва, захоплюючи Бейрут, їхню столицю, знищуючи більше 3000 солдат ліванської країни, ми йдемо до останнього міста, передостаннього, точніше, міста, яке може ще якось Балбек, яке хоч буде якось чинити супротив. Використовуючи тактику атаки, я повністю розгромлюю їхні війська. Так вони мене зупиняють, так вони не дають мені захопити ініціативу в свої руки. Це гірська місцевість, там є додаткова захист, точніше, у них є перевага в тому, що вони можуть ефективненько себе захищати, але це їх не рятує, і Іранську республіку я не буду, от, чесно кажучи, втягувати в цей конфлікт. Захопивши Ліван та окупувавши його, сама Хезбола, терористична організація, каже, що це не окупація, це повернення історичних земель.
Ну, по суті, ми дійсності виросли в плані територіальної площі, тепер у нас не буде проблем із людськими ресурсами. Іран, який, ну, бачучи, що його інвестиції все ж таки ефективно себе виправдали, їхні гроші ефективно та засоби виправдали себе на Хезболі, він після цієї кампанії буде ще більше нам допомагати, ще більше давати нам грошей для того, щоб ми знищили ізраїльську країну. Але Хезбола, хоч і було відносно в економічному плані стабільна країна, тепер, от коли в 2020 році, наприкінці 2020 року, Іран нам присилає додаткове оборудовання, от в дійсності дуже величезна допомога зі сторони Ірану. Там і гроші, і ви видите, нам і посилають нам грошей, грошей небагато, але постійно. Вони от нас реально готують до нового протистояння. І тому, коли загальна чисельність наших збройних сил буде зростати, мобілізаційного ресурсу вистачає, на фоні перемоги над Ліваном, поверненням значної території ліванської країни, ми будемо робити нейтралізацію загрози, яка розпочинається 16 грудня 2020 року. Таким чином, велике випробування для Хезболи. Ми таким чином, після того, як Хезбола офіційно оголосила війну Ізраїлю, Іран приєднався до нас. Таким, ну, як ми бачимо, Іран настільки був зацікавлений, що він відкрито пішов на Ізраїль. Через наші руки він буде проводити свою от спеціальну операцію, буде посилати та нам своїх військ і робити все те, щоб дестабілізувати ситуацію на Близькому Сході і через руки Хезболи втілити свої такі стратегічні плани. Так як для Ірана Ізраїль являється стратегічним ворогом, то 22 грудня 2020 року розпочинається одна із найзначущих військових війн сучасної історії, війна, яка буде впливати на весь геополітичний склад світу та Європи десь протягом наступні 10, 20, 50 років. Ми бачимо, що у Сайді нашої столиці, атакуючи наші війська по Ізраїлю, несуть втрати. Само собою, що тут самі ми не впораємося з ворогом, тому я в це протистояння кличу на допомогу собі Ірана, який напередодні виконання даного фокусу оголосив про те, що Іран реально буде відкрито допомагати нам і буде готовий воювати з Ізраїлем, відсилаючи свої війська, інструктори, гроші, оборудовання і так далі, вплоть до своїх збройних сил на територію там сучасного хезболської організації, яка ще поки що не признана. І, як ми видимо, він це дійсно відправляє, бо вже тут є 2-3 дивізії ворога і наших союзників. Сам же ж Ізраїль атакує по Сайді, тут у них є успіхи, от від нашої атаки ми тепер йдемо повністю в оборону. Сидон, нашу столицю, взяли ізраїльтяни у 2021 році. Весь січень, лютий та березень місяць пройде в обороні.
Тобто Хезболла в дійсності намагається протистояти проти Ізраїля, ну але Ізраїль несе великі втрати, того що обороняючись нашими військами за допомогою Ірана, який теж втрачає своїх людей, Ізраїль має набагато менше дивізій. 8 дивізій, які воюють з нашої сторони, плюс до того Іран підключив своїх 10-12 дивізій. У Ізраїля немає ніякого шансу тут виграти. А він в дійсності старається. Нам удалося взяти під контроль, ну, по суті, майже Сайду, це столиця хезболської організації, яку ми ефективненько, дивіться, беремо під контроль, ізраїльтяни відступають. Це була одна з їх найуспішніших таких кампаній проти нашої Хезболи та Ірана, але вже в грудні 2021 року, тобто через рік, їхня кампанія провалилася, і таким чином із Сайди ми будемо намагатися атакувати Хайфу. Це вже ізраїльська армія, це вже ізраїльська територія, а сам Ізраїль дуже виснажив свої такі можливості, Америка не допомагає, немає допомоги зі сторони, ну, по суті, ні від Європейського Союзу, ні від НАТО, я не бачу там добровольців. Ізраїль реально профукує цю війну, 81 тисяча проти 9-10 тисяч зі сторони наших союзників та нас, ну це несопоставимі втрати ворога. І вже бачимо, що в лютому 22 року ми атакуємо по Хайфі, ми атакуємо по передмістю Хайфі. Атакуючи ізраїльські території, сама ж ізраїльська армія відступає, бо немає за що вцепитися. Якщо от падуть ці дві провінції, то по суті війна точно буде програна Ізраїлем, так як це були достатньо стратегічні напрямки, в яких Ізраїль мав можливості стримувати нас та побудував доволі таки непогану свою лінію оборони. Але бої тривають, і вже 2 роки майже ведеться ця конфронтація. Хезболська організація ефективно поборола всі перегороди. Ну а Іран, який нас продовжує скеровувати і допомагати нам, дивіться, щомісяця там вони відсилають або гроші, або оборудовання, даючи таким чином нам можливість не мати проблем із логістикою та забезпеченням армії. Ми взяли Хайфу, тепер йдемо на Бейт-Шеан, тепер йдемо на Тель-Авіа. Таким чином, після двохрічної боротьби, майже двохрічної боротьби із Ізраїлем, вперше в своїй історії ізраїльська армія відступає. Вони відступають, не маючися ніде зацепитися. Недалеко вже залишився Єрусалим, ну а там уже є цілком велика вірогідність того, що ізраїльська країна, ну, по суті, не витримає такого тиску. Вони не зможуть боротися проти нас, ну, тим не менше, намагаються ще якось стримувати та тримати оборону наші війська на деяких рубежах. Ми не взяли Бейт-Шеан, але тепер бої за Бейт-Шеан говорять нам про те, що ізраїльська армія нам хоче витіснити нас із Хафи, і в них це частково виходить, того що Бейт-Шеан був, по суті, захоплений нашими військами, ми взяли стратегічну ініціативу, хочуть нас відтіснити до Хайфи, а потім до Сайда. Ну, але вже ясно те, що ізраїльтяни не зможуть виграти цю війну, і їм доведеться буде програвати і підписувати акт своєї капітуляції. У літі 2022 року стало очевидно, що Ізраїль просто здався після взяття Тель-Авіва, а також Єрусалима. По суті, вся територія сучасного Ізраїля переходить під контроль Хезболи, і таким чином Іран та Хезбола, терористична організація, проголошує про свою величезну перемогу на Близькому Сході, знищивши, по суті, все і всю ізраїльську країну, яка, ну, по суті, не має вже де жити. Там мільйони біженців, які будуть йти в сусідні країни, де якщо їх приймуть, або там на європейський континент. У нашій сьогоднішній альтернативній історії Хезбола не лише тільки змогла вижити, вона змогла задати новий тембр і новий акцент сучасної політики. Якби, от хотів би сказати так, не дай Бог, от Хезбола змогла із Іраном знищити Ізраїль, ну та я думаю, що в нашій альтернативній історії Ізраїль просто капітулював. А там, якщо би в реальній історії, по суті, Ізраїль із своїми містами, з падінням Єрусалима, там він точно би наніс ядерну атаку по Хезболі, Ірану, і це би могло спричинити таку ланцюжок, доміно, костяшки би падали, де розпочала бися ядерна війна, і ну, це цілком ймовірно такий би був сценарій, бо Ізраїль би просто так не здався, це впевнений я в цьому, навіть після падіння Тель-Авів, а також Єрусалима, десь недалеко від Гази, вони би вдарили ядерною зброєю. Друзі, наразі дякую всім за увагу. Сподіваюся, що дана альтернативна історія вам сподобалася. Якщо так, не забуваємо підписуватися на канал, ставити вподобайки. До побачення всім, хай вам щастить і ще побачимо.